Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. 24 грудня в окупованому Бердянську у дворі будинку по вулиці Європейська вибухнула автівка. Транспортний засіб повністю згорів. За інформацією, яку отримали журналісти «Бердянськ сьогодні», автівка може належати зраднику Василю Нечету. До окупації міста Василь Нечет завідував будинком культури «Нафтохімік». Після окупації одразу перейшов на бік ворога. Активно брав участь у становленні російської влади, схиляв на бік ворога інших працівників культури. Потім записався до лав партії диктатора Путіна «Єдина Росія» та був призначений головою окупаційної ради. За інформацією Бердянської міської військової адміністрації, Василя Нечета швидка забрала до лікарні. Те ж саме повідомили і в окупаційних ЗМІ. У якому він стані, невідомо. Окупаційна влада і правоохоронці ніяк не прокоментували підрив авто у Бердянську. Правозахисники та рідні цивільних українців, викрадених Росією, звертаються до Німеччини з проханням допомогти у їх визволенні з неволі. Про це йшлося у Берліні на прес-конференції «Права людини в ланцюгах. Мирні жителі як заручники російської війни проти України» за участю рідних полонених цивільних. Серед учасників акції родини бранців з окупованої Запорізької області, в тому числі бердянця Віктора Бондаренко, якого окупанти ув'язнили цього року і звинуватили у терористичній діяльності. Нещодавно стало відомо, що рашисти засудили його до 20 років ув'язнення за надуманими звинуваченнями. За даними Приазовського нацпарку, у межах акваторії Азовського моря виявлено нафтопродукти, попередньо ідентифіковані як мазут. Забруднення виявлено окремими осередками у межах прибережної зони від ландшафтного заказника Степанівська коса до межі з Херсонською областю, включаючи частини ландшафтного заказника коса Федотова та коса Пересип. Розлив нафтопродуктів попередньо пов'язується із техногенною аварією, затопленням російських танкерів у Керченській протоці. Проте науковці Українського наукового центру екології моря зазначають, що з огляду на низку причин ці осередки забруднення мають інше походження. Цими причинами є фізичні обмеження поширення мазуту під впливом вітру східних румбів та враховуючи швидкість морських течій і відстань від місця аварії до забруднених територій. Отже, забруднення могло бути спричинене іншою аварією, яка сталася ближче до зазначених районів, ймовірніше на південь від району виявлення. Частина мазуту, який потрапив на узбережжя, могла походити із донних відкладень, де він накопичувався внаслідок подібних інцидентів. Попри невідоме походження цього мазуту, він негативно впливає на стан довкілля. Час, коли нафтопродукти фіксують на узбережжі окупованої частини Запорізької та Херсонської областей, молодь з окупації відправили збирати мазут до Росії. Як повідомила керівниця окупованого університету Бердянська, троє студентів першого курсу відправили на роботи з ліквідації наслідків краху російських танкерів, а ще один першокурсник Майбутній педагог-філолог Данило Бабич поїхав до Анапи добровільно. Так зараз виглядає місце будівництва оглядового майданчика в окупованому Бердянську. Нагадаємо, що цією весною окупаційна влада міста заявила, що майданчик буде побудований впродовж декількох місяців. Потім довгий час на цій території майже нічого не відбувалося. Восени роботи відновили і майже кожного тижня звітували про темпи просування. Але зараз на об'єкті знову пусто. Схоже, що до кінця цього року будівництво так і не буде завершено. Це не перший та не єдиний об'єкт, який почали робити росіяни в окупованому Бердянську та не змогли закінчити в оголошений строк. Бердянська міська військова адміністрація на сайті громади повідомила, що протягом листопада-грудня 2024 року було здійснено закупівлі необхідного технічного обладнання для наших захисників на загальну суму, що перевищує 2 мільйони 200 тисяч гривень. Згідно з даними на порталі «Прозоро», деякі тендери оголошувались ще влітку і, схоже, тільки зараз вдалося отримати продукцію. Найбільш вартісним лотом були шини. На їх придбання адміністрація витратила майже 900 тисяч гривень. Олексій Бакай може приєднатись до сина у кримінальній справі. Слідство по справі триває вже 1,5 роки. На причетність Бакая-старшого вказують дані з ухвали суду. Досудове розслідування продовжили до 13 лютого 2025 року. На цей час правоохоронцями планується, зокрема, експертиза почерку в записці, де Бакай-старший, ймовірно, передає Дмитру вказівки щодо управління майном і підприємствами в окупованому Бердянську. Також слідство дослідить наявні криптогаманці, банківські рахунки Дмитра та Олексія Бакая і грошові операції за ними після 24 лютого 2022 року. Долучити до допиту планується дружину першого Юлію. Саме на її ім'я видана одна з довіреностей. У справі фігурують інші місцеві політики, зокрема зрадник Балицький. На базі окупованої Бердянської школи номер 5 загарбники створили православну гімназію. Днями виконуюча обов'язки керівника окупованого Міністерства освіти на захоплених територіях Запорізької області зрадниця Тетяна Дубінська відзвітувала, що дітей закладу освіти прийняли до російського дитячого руху «Орлята Росії». Він спрямований на патріотичне виховання дітей молодших класів віком від 7 до 10 років. Українська письменниця Антоніна Букреєва видала збірку під назвою «Хроніка закам'янілих сліз» про жахи війни та окупації. Відкриває її розповідь, яку вона почула від бердяночки, керівниці благодійної організації «Рідна стежка» Тетяни Тіпакової. Історія Тетяни називається «Тризуб над триколором» та описує справжні події та емоції окупованого Бердянська.
Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що на тимчасово окупованих територіях України Росія продовжує порушувати права дітей, перетворюючи їх на інструменти пропаганди та війни. Омбудсмен зазначив, що це грубе порушення міжнародного гуманітарного права та Женевських конвенцій. Згідно з ними, дітям гарантується на тимчасово окупованих територіях захист від примусу, насильства та залучення до військових формувань. За інформацією окупаційного міністерства освіти, на захоплених територіях Запорізької області зареєстровано 23 юнармійських відряди. Відкрито клас морської піхоти, діють 11 кадетських класів. Окупанти планують постійно збільшувати кількість дитячих мілітарних рухів. Гучно днями було в тимчасово окупованому Мелітополі. Зрадник Рогов відзвітував, що окупанти збили два безпілотники. А Рогозін заявив, що було 8 дронів і тільки частину з них окупантам вдалося збити або подавити ребом. Викрадений опікункою колаборанткою підліток з Херсонщини наклав на себе руки в прийомній російській родині. Про це повідомляють «Важні історії». До осені 2022 року Олександр і ще семеро дітей жили в селі Токарівка під Херсоном у дитячому будинку сімейного типу. Після окупації очільниця дитячого будинку сімейного типу почала співпрацювати з ворогом, приїхала до Росії та відмовилась від дітей. Їх всиновили росіяни. Хлопець перед самогубством розповідав, що відчуває, що він тут нікому не потрібен. Служба безпеки України розпочала досудове розслідування за інформацією про самогубство українського підлітка. В окупованому Маріуполі з'явиться авіабудівний завод, заявив глава так званого ДНР Пушилін, відповідаючи на питання про створення робочих місць у Маріуполі. Зокрема, планують відкрити завод, який працюватиме в авіаційній галузі. Варто зазначити, що одіозні заяви про відновлення металургійних підприємств у Маріуполі, створення робочих місць та запуску аеропорту робляться з 2022 року, проте нічого не зроблено, коментують новину в Маріупольській міській раді. Співробітники Головного управління розвідки здобули інформацію щодо запланованої зустрічі за участю офіцерів командування 4-ї гвардійської військової бази окупаційних сил Російської Федерації, які беруть участь у злочинній війні проти України у Запорізькій області. Одразу після початку польової наради окупантів по скупченню російських офіцерів та їхніх транспортних засобів завдали високоточного удару з «Хаймарс», а після прибуття групи евакуації загарбників атакували ударні дрони українських сил безпеки та оборони. Внаслідок операції ліквідовано троє офіцерів російських окупаційних військ. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.